Безпека дитини. Добрий день, малята! Давайте сьогодні поговоримо про безпечну поведінку. Подивіться на ці предмети і подумайте, чи можуть вони бути безпечними для вас. Адже тут є предмети, якими можна поранитися, порізатися, обпектися. Подивіться уважно, які предмети вам краще не чіпати, або користуватися ними під наглядом дорослих. Згадаймо деякі правила поведінки. На вулиці не дражни звірів. Не відчиняй двері незнайомим людям. А на вулиці тримайся подалі від незнайомців. Вдома не сідай на підвіконня, можна випасти з вікна. Будь уважним на прогулянці, дивись під ноги. А на вулиці ще не чіпай чужі речі. А зараз повторимо номери екстрених служб України. 101 – пожежна служба, 102 – поліція, 103 – швидка допомога, 104 – газова служба. Наші рятувальники – пожежники, поліцейські, лікарі. Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив дим, подзвони на 101. Громадян охороняти і порушників шукати – це поліції права, що за номером 102. Забиття, поріз, заноза, травма, будь-яка загроза для здоров'я дітвори набираємо 103. Газ палає й вибухає, кожен хай запам'ятає. Газом чути із квартири, подзвони на 104. Будь уважним ти завжди, щоби не було біди.